Добрий день! Ми сьогодні з вами навчимося анімувати наші зображення, причому робити будемо це за допомогою нейромережі. Ось така назва цього сайту Animated Drawings, і він дуже-дуже простий у використанні. Перш за все, нам потрібно підготувати малюнок. Цей малюнок ви можете намалювати від руки і сфотографувати, а потім зберегти його чи на комп'ютері, чи на мобільному проанімувати, чи можна намалювати, наприклад, у Paint за допомогою звичайних фігур. Я підготувалася і починаю грузити мій намальований малюночок саме сюди. Натискаю ось Get Started, потім обираю тут Завантажити фото, потім обираю ось тут Завантажити фото, і в мене ось такий звичайний чоловічок. Тут можна анімувати також різних тварин, головне, щоб в них були такі кінцівки, які можна буде анімувати. Ось так він його бачить, натискаю Наступний. Потім я ось тут натискаю Погоджуюсь. І далі мені потрібно вибрати межі малюнка, які будуть саме обрізатися зараз нейромережею. Ось мене так влаштовує. Тисну далі. І далі ми бачимо, як воно, нейромережа побачила наш малюнок. Якщо все намальоване, підсвічене білим контуром, отже, всі лінії чітко видно. Якщо десь не буде, наприклад, покажу зараз, якщо десь не буде підсвічено білим, отже, воно просто не бачить цю лінію. Ми можемо, наприклад, її домалювати, використавши ось цей інструмент олівець. Тут є різні розміри. Наприклад, я б хотіла там домалювати щось, і в мене відразу воно з'являється білим. Да? Чи, можливо, там, якщо зачіску б воно не побачило, я могла б сюди ось і так домалювати. І так само я могла б стерти, якби тут щось було зайве. Ті самі там, можливо, контур черевика можна було б зменшити, але мене, в принципі, все влаштовує, тому якщо я, наприклад, поробила багато різних маніпуляцій, я можу не натискати ось так назад, а просто натиснути, щоб скинути маску. І в нас повертається до нашого початкового вигляду. Натискаю далі. І ви бачите, що ваш персонаж, уже на ньому стоять якісь крапки. Що це за крапки? За допомогою цих крапок буде саме рухатись. Тобто там, де у нас згинається частина тіла, там у нас стоїть крапочка. Тобто ось в нозі я ставлю їх на самий-самий ось тут низ ноги. Далі ось тут крапочку приблизно на рівні колін. Тут можу потягнути на рівень талії. Так, плечі в мене на місці. Ось тут лікоть.
Так, начебто плечі налаштувала, можу їх трішки підтягнути. І ось тут, як ви бачите, ми приблизно в центрі голови, в межах, можна сказати, носу, розставляємо ці крапки. На деяких малюнках ось ці визначають контур голови крапки. Можна десь там, у мене ось тут на вухах, і, в принципі, мені подобається. Далі я тисну. І тепер у мене починаються <laughs> найпростіші такі анімації. Ліворуч у мене є віконце таке попереднього перегляду, яку саме анімацію можна налаштувати. Наприклад, якщо тут він дуже біжить швидко, да, можна переглянути, як це було. Ось таким чином він буде махати, дуже цікаво виглядають лікті, можна потім повернутися, переставити крапочки ці, десь, можливо, щоб не так згиналися сильно. І можна вибирати різні, різні види анімації. Тобто ось у нас є всі, потім у нас є танці, тобто він буде у нас танцювати. Що б ми не обрали, наш персонаж буде повторювати саме цей рух, який ми обрали. Якщо він робить хвилю руками, то приблизно він буде і робити хвилю руками. Можливо, це буде виглядати смішно, але якщо призвичаєтесь до цієї нейромережі, вийде надзвичайне відео. Так, далі можна обрати веселий якийсь. Наприклад, щось він таке веселе робить. Ну, це, я так розумію, карате. Там, чи він б'ється, чи він танцює, чи він махає. Далі у нас є такий jumping, тобто він буде там підстрибувати, щось таке робити. І у нас є ось прогулянка, тобто він буде в різному темпі ходити, гуляти. Так, тепер як цю розвагу зберегти? Ось оберу перший, хай він собі спокійненько ходить. Ми будемо користуватись тим, що ми просто ось тут натискаємо у вікні цього перегляду, де в нас біле тло, ось так на весь екран. І тоді ми натискаємо праворуч унизу на три крапочки, і ось тут є «Зберегти». Так, обираємо папку, в яку будемо зберігати. Ось таке розширення нам дається. І ми бачимо, що у нас вже воно завантажило це відео. Потім ми повертаємося, зменшуємо це вікно. І можемо тоді переглядати наше відео, або, можливо, навіть його монтувати з чимось, чи голосом озвучувати, чи щось таке. Зараз переглядаємо. Запускається наш плеєр, все чудово. Насправді дуже крута нейромережа. Можна застосувати в дуже-дуже багатьох різних випадках. Тут головне не обмежувати свою фантазію, креатив і не боятись творити. Так, на цьому в мене все. Мирного всім дня. До побачення!